Так, 110, 193, 180, 131, 279, 190, 139, 143, 121, 293, 205, 1700, 258, 500, 500, 232, 400, 600, 1500, 1700, не достало до металу, 127, 123, 176, 139, 189, 112, 210, 171. 150, 118, 115, 129, 130, 168, 145, 144. 124, 142, 163, бруд під фарбою. Гума Преміорі 225 55 R16 99H XL. 22 рік виробництва, 38 тиждень. Via Maggiore Z+. Хороша зима гума. 262, 162, 207, 179, 154, 122. 282, 145, 172, 133, 143, 166.